Всім добрий день, і це продовження влогу на YouTube. Ми зараз зібралися на катання, да, чи як там правильно говорити?
І як ви думаєте, ми дочекались старшого менеджера? Ну, звісно ж, ні. В нього були якісь важливі справи, і він не зміг до нас під'їхати. Тому, прочекавши десь приблизно три чи чотири години, до нас повернувся адміністратор, дівчина, з котрою ми вели цю всю розмову. Вона повертається до нас в номер і знаєте, що нам кажуть? Не те, що вона може повернути нам кошти за цю добу, або ми переїхали в якісь інші апартаменти, не те, що ми можемо залишитись там в цьому готелі за ту вартість, котра була зафіксована в, наш, в нашому чаті, а вона нам каже, що я можу зробити вам знижку. Ну, спочатку такі, ну, типу, окей, яку знижку? Знижку чотири тисячі гривень на першу добу. Тобто ми маємо за весь наш відпочинок заплатити ту вартість, за яку ми не домовлялися, а на першу добу нам ось таку от зроблять знижечку в розмірі чотири тисяч гривень. У нас, якщо що, вже просраний цілий день, ми вже, якщо що, забронювали інший готель і все, що нам потрібно було на тому моменті, ніякі знижки, тому що насправді ми навіть не при яких би обставинах там не залишалися. Нам потрібно було, щоб нам повернули кошти за цю добу, котру ми сплатили. Якщо не помиляюсь, там приблизно десь п'ятнадцять тисяч гривень. Вона на це не погоджувалась. Ми пригрозились тим, що ми можемо визвати поліцію, зробити погані відгуки, відмітки, і після цього нам сказали: окей, ладно, ладно, я вам поверну кошти за сьогоднішню добу. Ми забираємо всі свої манатки і йдемо вниз на рецепцію для того, щоб писати заяву на повернення коштів за цю добу. Так як на місці нас не можуть розрахувати, сказали, що потрібно буде зачекати там банківських цих виплат. Ми оформили заяви, все інше і поїхали в готель, котрий ми забронювали. І ми приїхали в Глейшер готель, тому дивіться огляд.
Ми добралися, заїхали в наш новенький номер. Я дуже щаслива, в мене просто немає, якщо чесно, слів. Тут підігрів підлоги, шафа. Тут є ванна кімната, дуже гарна. Подивіться, яка тут душова величезна. Дзеркало, такий естетик. Ой, Боже, щоб ви розуміли, яка я щаслива, бо настільки вже стомлена, вже нічого не хочеться. Але цей номер мені <laughs> підняв настрій. Так, тут у нас ось така от кухонька є. Тут є електрична плита. Просто, щоб ви розуміли, у минулому номері, нам, у минулому готелі, нам розповідали про те, що це покращений номер, самий крутий, там є кухня, можна готувати там туди-сюди на кухні, щоб ви розуміли, з готування є тільки мікрохвильовка. А тут є електрична плита на дві комфорки. Ну, просто топ. Так, давайте подивимось, що у нас тут. Тут у нас нічого. Тут у нас є навіть тарілки.
Боже, дівчатки, я в шоці. Тут є посуда, ганчірка новесенька, новесенька ганчірка, котрою ніхто навіть не користувався. Напевно, це якийсь миючий засіб. Бокали, стакани, блін, топ. Так, що у нас тут є? Давайте подивимось. Так, це у нас тут сміття. Раковина ідеально чиста в порівнянні з минулим готелем. Паперові рушнички. Це у нас тут що, холодильник? Ну, чи надо, звісно, холодильничок. Так, а поки нам там підвезли наші речі. Угу, а Ромчик уже запакований, запакований. Шолом на місці. Штатив для зйомки у нас також на місці. Угу, сюди. Угу, сюди. Сюди. Так, а ми продовжуємо наш, значить, рум-тур. Тут у нас все зрозуміло, да? І тут у нас... А, подивіться, тут є кастрюлі, пательні, сіль, перець. Рома, знаєш що?
А.
Подивися. Тут є посуда, тут є тарілки, стакани, тут є ганчірка новенька з миючим засобом, тут є тарілки, тут просто є все.
Але на цьому всі пригоди з готелем нашим не закінчилися. Власник готелю побачив всі відмітки та всі скарги на цей готель і зателефонував. Перепросив там, приніс свої вибачення, що так сталося, дуже прикро і все інше. І запросив нас до готелю, щоб ми приїхали, і він нам повернув одразу кошти готівкою, щоб ми не чекали надходження цих коштів на картку. А також позвав нас на вечерю. Накрив нам стіл у вигляді вибачень. Ми на це погодились, ми приїхали до готелю, повернули кошти, але повернули кошти тільки за передплату, там, яка була десять з чимось тисяч гривень, а також ще кошти іншої знайомої, котра мала там поселитись в цей готель. Вона їхала саме в той готель, тому що вона мала приїхати до нас, і нам прийшлось відміняти ту бронь також, щоб вона приїхала сюди вже в Глейшер до нас в готель. А мої чотири тисячі гривень, котрі я внесла вже по факту, сказали, що вони не йдуть, вони там не можуть відмінити цей весь платіж, тому потрібно буде їх зачекати. Ми повечеряли.
За вечерю. А де ми вечеряємо?
Сагі.
Звана вечеря.
Тільки не в київській, а,
А в Дідуховській.
а в Буковельській.
Да. Вам смачно?
Все добре закінчилось, вони сказали, що все приймуть до уваги, що все зміниться і так далі. Тому будемо дуже сильно на це сподіватися. <coughs> Я дуже рада, що в нас там склалися деякі обставини з тим готелем, тому що ми приїхали в Глейшер, і це просто, ну блін, це небо і земля. Тут величезний номер, тут є кухня, ну ви все самі бачили в огляді, котрий я зняла. Тут дуже смачний ресторан. Цей ресторан, він іде не від апартаментів Глейшеру, а він, ну, вони просто співпрацюють. Сніданки просто смачнющі, дуже величезний вибір. Я вам там всі сніданки Ну, там не встигла відзнімати, але було дуже і дуже смачно. Що мені ще дуже сильно сподобалось, в цьому готелі є функціональне тренування, тобто тут кожного дня проходять тренування. Якийсь функціонал, пілатес, йога. Я навіть з Ромою встигла один раз попасти на йогу. По-перше, ми ніколи в житті не були на йозі, і я думаю, коли, як не зараз, ми можемо потрапити на це заняття, бо я думаю, що в Києві я б, можливо, ще колись там наважилась це спробувати, а Рома, я думаю, сто відсотків ні. Дуже офігенно позаймалася. Там панорамні вікна з виглядом на гори, на колесо огляду. Дуже атмосферно, тренер дуже крутий, все пропрацював, все те, що потрібно було нам. Тут неподалік, одразу біля підйомника є скірум, куди можна залишити всі свої оці там приладдя, обладнання. І до скіруму, і від скіруму в готель там постійно є безкоштовний трансфер. Але якщо ви там щось вам по часу не підходить, то можна замовити трансфер, можна замовити за триста п'ятдесят гривень. Завезе звідки хочете і куди хочете. Персонал в Глейшері максимально привітливий. Все, що тобі потрібно, вони все зроблять. Прибирання тут просто ідеальне. Чесно, просто десять з десяти. Ось тому, хто планує свою поїздочку в Буковель, я вам рекомендую саме приїхати до цього готелю. Тут ще в березні відкриється спа і відкриється аквапарк, коли точно відкриється, ще невідомо, але має відкритися. І по факту тут більше нічого не потрібно. Але на даний момент, поки тут не відкритий спа, є інші спа, з котрими співпрацює цей готель, а також тут через дорогу є водаклаб. Тому якось так.
Сніданок я вам не відзняла, бо було дуже сильно смачно, що я навіть не встигла нічого вам сфоткати і відзняти. Е, <laughs> по обстановочці. Балаклави, котрі потрібно одягати під шолом, щоб вони тут все прикривали і тут було все зручно, ми забули у Києві. Саме тому я в звичайній шапочці. Тут, я надіюсь, мене нічого там не продує та не обвітриться. Але якщо що, зараз там, де ми будемо брати в оренду е, знаряддя, лижі та сноуборди, я думаю, що зможемо придбати. А якщо зможемо придбати, мені дуже цікаво подивитися, яка буде вартість на ці балаклави. Бо в Києві ми купували якусь там не саму дешеву балаклаву, вона коштувала щось сімсот-вісімсот гривень, але вона була така дуже прикольна, дуже зручна. А Лера купила і таку саму балаклаву там за сімсот-вісімсот гривень, і була ще дешевша, але вона була типу дитяча, і вона коштувала п'ятсот гривень. І просто мені реально цікаво, якщо тут готелі коштують по сто тисяч там за п'ять-шість днів, скільки буде коштувати балаклава? Поки ми не доїхали ще до цих балаклав, напишіть у коментарях, як ви вважаєте, яка буде вартість. Я думаю, що це буде десь приблизно півтори тисячі гривень. Скільки буде коштувати балаклава?
Тисяча.
Тисячу? Я думаю, полтори. Під низ я одягнула дві фліски, кофтинка, і під кофтинкою ще в мене топік. Флісові лосини, і Рома також у нас в термосі. І як ніколи у небі зима лютує. Боже, подивіться, як тут гарно.
Трансфер під'їхав наш. Це ми з'їхали вже е, з ось цієї гірки повністю і з цієї також повністю.
Угу. Угу. Всім добрий ранок, ми вже прокинулись, зараз будемо йти снідати. Я вже вдягнулася для того, щоб одразу після сніданку повернутися в номер і наверх тільки натягнути лижний костюм. Якщо що, чесно, не встигаю вам абсолютно все відзнімати, тому ось ті попередні уривочки, котрі ви там будете бачити, вони, можливо, будуть записані просто трішки пізніше, бо не встигаю все просто розповідати, тому я обов'язково буду робити ще окремо підйом розповіді, все, що відбувалося у нас. Зараз снідаємо, швиденько їдемо знову кататися на лижах. Я вчора встала в перший раз на лижі. Я була з інструктором, у мене все прекрасно вийшло, мені дуже сильно сподобалось. Так, де тут ці штори відкриваються? Подивіться просто, яка краса. Ось такий от ліфт тут в Глайшері. Глейшері, перепрошую. Насправді я настільки сильно задоволена, що ми переїхали в цей готель, ви просто собі навіть не уявляєте. Ми вже прийшли на сніданок. Тут насправді дуже сильно гарні сніданки. Виглядають максимально апетитно і насправді дуже сильно смачні. Рома собі щось там з телятиною обрав. Ось і антипасті дають що. Тут нарізочка, от я собі бутербродик зробила, овочі, хлібчик, чай, апельсиновий фреш. Я такий от вид ззаді, щоб ви розуміли. Так, сьогодні ми на гірочці, щоб ви розуміли, Рома все життя катався на сноуборді, а сьогодні він вирішив стати на лижі. І так вийшло, що ми потрапили на якусь гірку червону, так? Нічого, Рома з'їхав, все супер, щоб ви розуміли. Я один раз впала, хоча я вчора займалася з інструктором. Рома не займався з інструктором і ні разу не впав і чудово проїхав, так?
Так, тільки нам ще зараз знову з'їжджати. Зробили два спуски, я допив пепсі-колу.
Да, добрий вечір. Тут гості? Ви сюди?
Колядувати можна?
<laughs> Щедрувати вже.
Давайте.
Давайте. Ви принесли там якусь пшеницю засівати, там щедрувати.
Так щедрують без пшениці.
Давай, без, без пшениці.
Щедрик, ведрик, я прийшов, дайте тітку п'ять Гривень.
Та, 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 цукерки, цукерки, тримай.
Конець.
Дякую, я пішов.
Так, зайшли в ресторан. Веди себе нормально, бо трошки вже, я бачу, бахнули, да? Насправді тут дуже сильно гарно. Я просто в захваті від цього ресторану, тому що в попередньому ресторані ми встигли пообідати.
Зараз знімемо якусь любовницю.
Там було дуже сильно смачно. Насправді до ресторану немає ніяких питань, але подивіться, як тут гарно в порівнянні з попереднім і цим рестораном. Я можу сказати, що різниця присутня. Валерія, щоб ви розуміли, взяла з собою ось таке от плаття. Вона, значить, розоділась в цей ресторан. Я.
З ялинкою мене.
З, а, з ялинкою, давай, з ялинкою. Да, є. А можеш тепер мене з ялинкою? А я прийшла в звичайному термокостюмі, кофтинка, лосинки на флісі і мунбути. Попитка наша номер десять зняти в ліфті оцей от приколчик. Ту-ду-ду-ду-ду.